Я нещодавно йшла додому і так себе звинувачувала, прям дуже сильно. І тому мені безмежно захотілося поговорити на цю тему і розглянути тему провини з іншої сторони. Просто глибше зрозуміти, що воно є таке, яка мета цього почуття та як з ним справлятися. Тому що, як на мене, сором – це коли мені неприємно від того, яка я, і провина – це коли мені неприємно від того, що я зробила. Це дуже такі відчуття, від яких хочеться позбутися якомога швидше. Спочатку розберемось, як виникає провина. Перш за все, точно щось пішло не по-моєму. Це ключове. Те, що запускає цей процес, це щось пішло не по-моєму. Наприклад, я відмовила в проханні чоловікові і побачила його незадоволене мною обличчя. Якщо я спокійно відношусь до незадоволених облич, то провини не буде. Якщо ж для мене незадоволене обличчя – це тригер, наприклад, моєї поганості, тоді, відповідно, буде провина. І так, моя відмова, його незадоволене обличчя. В голові мількає думка. Це через мене. Його незадоволене обличчя через мене. Бачите, я навіть коли приклад цей наводила, я сказала, що незадоволене мною обличчя. Його незадоволення мною. Я не сказала просто незадоволення, я сказала його незадоволення мною. А як тільки ви до почуттів іншої людини або до будь-чого примішали це через мене, то все. Все, пиши пропало. Ви бачите незадоволене обличчя, вирішуєте, що це через мене, а значить я погана, і тут добрий вечір, почуття провини. Тобто пішло не по-моєму, моя психіка вважає, що я в небезпеці. Наприклад, незадоволене обличчя – це загроза, це загроза нашим стосункам. Деякі люди спокійно відносяться до незадоволених облич, а для деяких людей це прям тригер, що щось може статись нехороше, буде скандал, ми можемо розійтись. Тобто, як тільки моя психіка вирішує, що я в небезпеці, вона починає мене атакувати. Так, емоції нас атакують, коли психіка вважає, якщо так можна сказати, що ми в небезпеці. А якщо до цієї небезпеки призвела моя поведінка, тобто я відмовляю, і в нього незадоволене обличчя, значить, винна в цій ситуації я. І тут важливо, що ми сприймаємо негативні емоції як ворога, як небезпеку, як те, від чого треба якомога швидше позбутись, припинити це, тому що мені не подобається це відчувати. Але Легше від цього не стає. Від того, що ми сприймаємо частину себе в моменті. Мої почуття – це частина мене. Якщо я сприймаю частину себе як ворога, мені від цього почуття неприємно, треба його позбутись, легше не буде, буде тільки гірше. А як тільки зміниться сприйняття, то легше буде це переживати. Наприклад, я себе звинувачую, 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 мені неприємно, я хочу позбутись, я така думаю, як мені нарешті припинити це відчувати, я не хочу це відчувати. І в якийсь момент я така думаю, так, стоп. Якщо я зараз це з собою роблю, значить я вважаю, що моя поведінка стала мені же загрозою. Стосунки під загрозою, наприклад, я роблю висновок, що стосунки під загрозою. Хороше ставлення людини під загрозою, хороше ставлення людини до мене під загрозою. Тобто обов'язково має бути загроза, і психіка намагається мене таким чином захистити. Вона хоче зробити мені боляче, ну тому що відчувати почуття провини – це неприємно, як мінімум. Тобто ми відчуваємо певний психоемоційний біль. Так і має бути, тому що ми хочемо, щоб ми запам'ятали цей біль і більше не повторювали цю дію. Тобто я відчуваю провину, мені від неї боляче, неприємно, і тоді я начебто запам'ятаю цей біль і більше такого не зроблю. Таким чином, так, ми створюємо собі дискомфорт, але тільки для того, щоб захистити себе, тільки для того, щоб покращити своє життя, тільки для того, щоб більше не потрапляти в таку негативну ситуацію. Звичайно, ми не можемо це зробити. Зробити так, так помінятися, щоб більше ніколи не викликати незадоволене обличчя в когось. Але це те, що ми намагаємося зробити. Хочеться зробити собі краще. І коли я себе звинувачую, мені від цього нестерпно, але я намагаюся подивитись на це під іншим кутом, що я таким чином хочу собі кращого. Емоції – це, як я люблю казати, це мої бійці. Вони за мене. Вони мене атакують, так, але для мене. Для того, щоб м- помінятись через біль. Ну, самі уявіть, одна справа, ви щось відчуваєте і ви сприймаєте це почуття як щось погане, як щось треба терміново припинити, як свого ворога, або ви сприймаєте те саме почуття, але як свого захисника. Ще важливий момент. Провина означає, що ваш контроль дав збій. Тобто, в моєму прикладі, я зазвичай себе стримую Не відмовляю нікому, наприклад. Намагаюсь бути завжди суперввічливою, усім допомагати. А от в цей конкретний момент контроль дав збій і проявилось щось справжнє. Наприклад, проявилась я реальна, котра насправді не хоче допомагати цим всім людям. Тобто, це означає, що я це робила, я допомагала. Не тому, що я дійсно така, котра хоче всім допомогти. Це означає, що я створювала такий образ, намагалась проявляти стільки з цієї, так скажемо, хорошої сторони. А тут контроль дав збій, проявилось щось справжнє, і через це накрила почуття провини. Знаєте, буває в людей, що вони щось стримували або якось себе поводили по-доброму, а потім: як я могла так сказати? Як я могла так відреагувати? Ось це якраз і є ознакою того, що людина себе не знає, вона себе контролює, вона перебуває в якомусь образі. А коли контроль, котрий відповідає за те, щоб утримувати в цьому образі, дав збій, то людина якраз і б'є себе палками, і звинувачує себе, і каже, як я так могла? Ще раз, зазвичай працював контроль. Ви не були насправді людиною, котра ніколи нікому не відмовляє. Але в цей конкретний момент, ну, наприклад, щось накопичилось, накопичилась агресія на цю людину. І тому контроль вже не зміг вас стримувати. І тому ви відмовили через те, що ви насправді на людину злі. І в цій ситуації важливо розбиратись, чому так сталося. В провині немає розуміння ситуації. Там є ти погана, неправильна, ми робимо собі боляче для того, щоб запам'ятати це і більше так ніколи не робити. Там немає розуміння, чому так сталося, чому я так зробила, чому я так сказала. Там є дресирування себе. От я себе насварю за те, що я погано, неправильно, мені буде від цього боляче, і ситуація не повториться. Якщо ж я така, так, зараз я відчуваю провину, значить моя психіка сприймає, що я в небезпеці, контроль щось не стримав, щось проявилось те, що я зазвичай приховую. Наприклад, зазвичай я е, всім допомагаю, а в цей момент щось таке зі мною відбувалось, що контроль, котрий утримує мене в ідеальному образі, не спрацював. Але це не спрацює. Я просто почну ще більше себе стримувати і контролювати. Ось це те, що відбувається, якщо ми постійно себе звинувачуємо, а не розбираємось. Тобто, грубо кажучи, поки ви себе звинувачуєте, хто буде розбиратись в тому, чому ви так себе повели? Нема кому. Розумієте, тому що ми або злі на себе звинувачуємо себе, або ми розбираємось. І того, і того не може бути одночасно. Щоб дійсно помінятись, необхідно розібратись. Окей, так, все, я зрозуміла.
Ти мене атакуєш, бо вважаєш, що я є загрозою моїм стосункам. Окей. А чому так сталося? А чому я так сказала? А я насправді, він мені вчора також відмовив, і я на нього досі ображена. І я йому хотіла таким чином помститись. І тут ще ж важливо витримати цю правду про себе. Тому що ми чому себе звинувачуємо? Тому що нам не хочеться знати якусь правду про себе. Ми навіть, ну, по-перше, ми навіть не цікавимось, чому ми себе повели тим чи іншим чином. По-друге, я думаю, це пов'язано з тим, що ми не хочемо в чомусь собі зізнаватись. Ну, якщо я собі зізнаюсь, що я відмовила, щоб помститись. Ну, я, виявляється, месна людина, чи як це сказати, мстительна. Тобто я відмовила, бо точно на це були причини. І я не хочу їх знати, я не хочу собі в них зізнаватись. Я просто хочу собі сказати, що я повела себе погано і неправильно, і зараз я себе поб'ю, і наступного разу буду, буду себе поводити правильно і добре. Але якби я себе добре знала, наприклад, я би не приховувала від себе ту правду, що я мстива людина, мстива, я загуглила, то я, мабуть, би врахувала би це, коли він в мене щось прохав. Така, так, я зараз буду хотіти йому помститись, я зараз буду навмисно відмовляти. І я така, так, ну, тобі це дійсно треба, вашим стосункам це дійсно треба. Розумієте, тобто в цій ситуації, якби я себе добре знала, вирогідно, що я би, можливо, і не відмовила би, тому що я знаю, що зараз вімкнеться. Зараз вімкнеться моя мстивість, зараз почну мститись. Або коли, наприклад, я знаю, що коли я в поганому настрої, я зриваюсь на близьких людей. Я про це пам'ятаю, я це враховую. І, наприклад, коли я знаходжусь в такому настрої, мені дзвонить мама, то я не беру трубку або кажу, я передзвоню пізніше, тому що я знаю, як я можу себе повести. А коли ми себе не знаємо, уявляємо, що ми краще, ніж ми є насправді, то ось тоді нас постійно переслідує почуття провини, ось це «А як це так сталося?» Ще цікавий момент, що винна і повинна – це такі мовні сестри, і не тільки мовні, це сестри і в нашій психіці, вони завжди йдуть поруч. Якщо я щось собі повинна, то тоді я буду винна, коли я цього не зробила. Наприклад, якщо я повинна завжди всім допомагати і ніколи не відмовляти, то логічно, що я буду винна, коли я це зроблю. Я повинна завжди Е, справляти враження, що я дуже розумна. Не вийшло, я винна. Я повинна, щоб про мене всі думали тільки добре. Не вийшло, винна. Я повинна викликати на обличчях людей лише посмішку, а не незадоволення. Не вийшло, винна. І я себе, коли звинувачую, от зараз, от коли стається такий момент, що я себе за щось звинувачую, я собі так і кажу. Я гірше, ніж я думала. Це до попереднього пункту про те, що це означає, що я себе не знаю. Ну, я як, йой, так сталося, я не хотіла так сказати. А чому ж ти так сказала? Мабуть, ти саме так і хотіла сказати. І шукаю, а де я що винна. Тобто вина – це автоматичний вирок за недотримання внутрішнього повинна. І що більше в людини повинна, тим більше потенційної вини. До речі, мовно слово «винна» дійсно походить від того ж кореня. Вина як борг або якийсь обов'язок. Іноді важливо подив... не позбуватись почуття провини, а подивитись на своє повинна. Тому що ті приклади, котрі я навела, я винна собі завжди отримувати лише захоплення. То тоді логічно, що якщо я не змогла, я винна. І винна насправді, от це повинна. Повинна – це не про жертву. Тому що якщо подивитись трошки глибше, то за кожним моїм «я повинна» там буде стояти якась потреба. Наприклад, я повинна завжди догоджати людям, тому що тоді вони всі будуть мене любити. Тобто там завжди за цим стоїть якась егоїстична потреба. Я щось хочу від інших людей отримати. В мене багато потреб. Я хочу багато чого хорошого отримати від людей. Я щось від них хочу. І саме тому я повинна вот это, вот это, вот это і вот это. Це як, знаєте, щоб заробити в якійсь компанії десять тисяч доларів за місяць, я повинна зробити оце, оце, оце і оце. І коли в людей гігантські потреби, абсолютно нереалістичні, наприклад, такі як мене мають всі любити, то вони тоді собі таке пов... стільки всього вони тоді винні собі, вони мають отакими бути, отакими бути, отакими бути, отакими бути, отакими. Для того, щоб собі це дати. В них це не виходить, тому що логічно, що мене всі любити не можуть. Тобто в мене це не виходить, і тоді я відчуваю себе постійно винною. Іншими словами, люди, котрі постійно себе звинувачують, там За цим насправді стоїть дуже багато потреб, доволі дитячих, котрі не підходять під дорослий світ. Наприклад, якщо в мене є потреба, щоб на мене ніхто ніколи не злився, а я живу в доволі агресивному суспільстві, ну то ви, ви просто уявіть, в мене є потреба, щоб на мене ніхто ніколи не злився. Але я живу в агресивному суспільстві. Подумати, як я можу вимагати від людей бути до мене завжди добрими, якщо вони такими не є, незрозуміло. Проте, якщо я вважаю, що має бути тільки так, і хочу на це впливати, логічно, що тоді я маю догоджати, маю задовільняти їх потреби, маю не відмовляти, а все одно не вийде, а все одно будуть злитись. А я буду винна, ну це ж через мене. Блін, не змогла. Я же, я же мала би викликати тільки добро в людей, викликати тільки позитив, тільки любов. Не змогла. В почутті провини там завжди примішане я, його там багато. Я могла зробити так, щоб вони повели себе по-іншому. Я могла зробити так, щоб його обличчя не було незадоволеним. Я собі це винна. Я маю, я маю так робити. Я маю. Ти, Ти повинна викликати лише задоволене обличчя. Важливо подіставати оці всі потреби. Важливо прям можна виписати їх, прям подивитись на все це. Що я собі винна і навіщо? Навіщо? Щоб що? Коли ви себе звинувачуєте, а що я повинна собі? Що я винна собі? Сподіваюсь, в нас вийшло сьогодні трошки викрити оце наше жертовне почуття провини. А на цьому я поки прощаюсь з вами до наступного відео.